Викликати державних експертів з питань таємниці. Так вирішила колегія суддів столичного апеляційного суду, яка розглядає скаргу на вирок Олексію Пукачу. Клопотання про призначення міжвідомчої експертної комісії подав адвокат Пукача Григорій Демиденко. Фахівці мають визначити рівень секретності документів у справі, і від їхнього висновку залежатиме, проходитиме суд у відкритому чи закритому режимі. Слухати експертів будуть на наступному засіданні 12 лютого.
Виступаю за те, щоб справа розглядалася від
Буде комісія створена при кожному державному експерту з питань таємниці, там, скажімо, 5-6 чоловік.
Розумієте, ми викличемо спеціалістів і послухаємо їх, який порядок найбільш доцільний, організаційний цього всього питання повинен бути, яке ми сьогодні розглядаємо.
Я розумію. Я розумію. Будь ласка.
Щоб ми потім не
Всього все.
Я не проти, я...
повертались до того, що будуть, да, щось буде, так сказати, тупикова ситуація.
Щось не так зробили. Дайте лаптоп.
По великому рахунку, саме головне питання, що ми визначимо, скільки необхідно часу для проведення цієї роботи.
На превеликий жаль.
Основне, що суд повинен на цьому етапі вирішити, так це що робити з грифами таємності. Доти, доки грифи секретності не будуть скасовані у встановленому законом порядку, суд не може провести відкритий розгляд апеляційних скарг, а може тільки в закритому режимі розглядати. Але є заяви перших осіб і є шанси, що ці грифи секретності будуть скасовані.
Нагадаю, Олексія Пукача 3 роки тому визнали винним у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе і засудили до довічного ув'язнення. Тоді він визнав свою провину. Одразу після оголошення вироку представниця вдови Гонгадзе, адвокат Валентина Теличенко, подала апеляцію на вирок. На її думку, суд так і не встановив мотивів вбивства.